Добрий ранок всім. Ось такий магазин. Ось такий апарат. Для підписників. На 1000 підписників буде розіграш ось таких двох купонів і буде один оприскувач. Я з хлопцями вже ся содзвонив, мы ся всьо домовили і будеме розігрувати. Выдадуть, заженуть ми сякі купоны на 100 гривень знижкы і заженуть один оприскувач прямо переможцю. Так што підписуйтеся. Умовы розіграшу: підписатися, поставити лайк і написати коментар, що вы вирощуєте. Гарно дякую і то-то. Слідкуйте. На 1000 підписників буде розіграш. Всім гарно дякую. До побачення.